Є ковдра пухова, ще моєї мами, і отакі ковдри, більш сучасні.
Окрім теплих ковдр, торік запаслися ще й обігрівачем та світильником на батарейках. А ось про майбутню зиму, каже пані Надія, ще й не думала.
Конкретно ми ще про, про це от не, не думали. Може, над цим треба й задуматися. Може, якийсь газовий пальник, тому що все, все може бути. Бачите, і є, є надії на, на краще, але
Можливо, відсутність світла, додає, не лякає, а от без опалення квартира охолоджується швидко.
у нас перший поверх, да, то у нас взагалі прохолодніше. А як не буде ні опалення, ні світла, то, то я тоді не знаю, що.
Знаючи, як було, говорить черкасець Володимир, готується до різних сценаріїв. Аби котел працював навіть при блекаутах, придбав зарядну станцію.
Він поглинає сто ват, а ця станція видає, може видавати максимум п'ятсот ват, ну, тобто її з головою достатньо, щоб котел працював безперебійно п'ять годин. Тобто, навіть якщо світла немає там п'ятнадцять годин, то, считай, п'ять годин він отпрацював, і це вже добре. Він заряджається дуже швидко, дві з половиною години він зарядився і опять може працювати п'ять годин.
Володимир – тато двох дітей, тож за відсутності електрики, каже, має подбати ще й про їхнє дозвілля. Завдяки проектору і павербанку на стіні виринають мультики. Свекруха Володимира, пані Людмила, викладає англійську. Говорить, не може без ноутбука, а той потребує електрики. На випадок блекауту позичатиме зарядну станцію.
Мені потрібен ноутбук, мені потрібно читати книжки, готувати матеріали. І переживаю, і думаю, щоб все було підготовлене, щоб все працювало, і тепло було, і світло, і тепло, і інтернет були в домі.
І щоб не було попереду, та найважливіше – перемога та завершення війни, каже пані Надія.
Я думаю, що, що ми такі, що ми при будь-яких обставинах виживемо, куди нам діватися, от що нам робити. Мені головне, щоб закінчилась війна, і, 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 всі, і всі, і мої рідні прийшли живі, здорові з фронту.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.